Мир вам, браття і сестри! Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. І це беззаперечна істина, хоча в багатьох інших речах людині властиво помилятися. Ми всі помиляємося, особливо ви. Але єретик – це та людина, яка наполягає на своїй помилці. І позаяк зовсім не потрібно, щоб ви були єретиками, тобто горіли в пеклі, ми нині поговоримо за найбільш розпоширені помилки, про тому, в чому саме ви помиляєтеся в справах віри. Підпишіться на цей канал, а також в описі під відео там є посилання на Неоплатонівську академію. Там є корисні вебінари, які варто подивитися. Це і п'єса «Ніч», в якій закладено дуже багато релігійних смислів. Також вебінар про виникнення філософії, про шедеври людства. Незабаром з'явиться вебінар про гедонізм. Тобто це ті розвиваючі речі, які потрібні сьогоднішньому українцю. Минулого разу ми вже починали говорити про те, коли говорили про наших братів-неоязичників. Вони закидають християнство, що це релігія слабкості, яке вчить слабкості підставляти другу щоку і всяким таким речам. І з другого боку нарікають на християн, що вони прийшли, вирізали всіх язичників і вогнем і мечем ствердили свою віру. Воно трохи не стикується, але люди, які упорствують в своїй помилці, ніколи не хвилювалися за те, щоб їхні помилки були узгоджені між собою логічно. Взагалі, якщо ви читали Святе Письмо, ви пам'ятаєте, що заповідь «Не убий» була дана Мойсею на Синайській горі одночасно з наказом завоювати Палестину. Ну, тобто прийти і забрати силою, мечем цю саму Палестину, і потім Бог неодноразово гнівається на народ, який побоявся це зробити одразу за першим наказом. Але неоязичників порівняно мало. Значно більше людей помилково вважають себе атеїстами. Тобто люди вважають себе атеїстами і в той же час нахабно проявляють волю, навіть часто наполягають на своєму.
Тобто він одночасно атеїст, не вірить в божественну присутність і в божественну природу нашої волі, в те, що ми запозичуємо свою здатність проявляти волю, свою здатність мислити, запозичуємо в єдиному джерелі волі і мислення у Всесвіті, тобто у Бога, що ми користуємося запозиченими здатностями. Тобто вони в це не вірять, але в той же час вірять, що людина волю здатна проявляти, тобто вільну волю, тобто вони вірять в свободу волі. Адже якщо свободи волі немає, все зумовлено попередніми причинами, то нема жодного сенсу проявляти ніякої волі. Що б ми не робили, від нас не залежить. Все залежить від причин, які сталися задовго до нашого з вами народження. І от вони не вірять в Бога, але вірять в свободу волі часто. Є, правда, чесні люди, які не вірять в свободу волі. Але чому тоді вони пручаються, коли я відбираю у них гроші, я не розумію. Адже коли я позбавляю їх грошей, це природній процес, причини якого сягають іще часів Великого вибуху. А те, що гроші у них мають зникнути, це так само зумовлено якимись там попередніми причинами. Чого саме пручатися? Взагалі всі людські справи ґрунтуються на фундаментальному оптимізмі віри, який часто навіть не усвідомлюється, але завжди відчувається. Ну, цей оптимізм, наприклад, я весь час бачу, що люди помиляються. Ви весь час бачите, що люди помиляються. Ми існуємо серед якихось там помилок. І в той же час ми віримо чомусь всупереч своєму досвіду, всупереч здоровому глузду, всупереч всьому, що людина може осягати істину. Чому б це? Я весь час що-небудь забуваю, і ви забуваєте більшість свого життя. Тобто ви не можете згадати все своє життя похвилинно. Ви пам'ятаєте деякі речі, які як спалахи, навіть ви не пам'ятаєте те, що відбулося, ви пам'ятаєте свою пам'ять про те, що відбулося в кращому випадку. Тобто ми пам'ятаємо дуже мало, а більше всього ми забуваємо. Постійно забуваємо, ми бачимо своїх родичів, які досягнули віку, коли вже не пам'ятають взагалі нічого. Ми знаємо, що пам'ять людини слабка. І тим не менше ми віримо в здатність і спроможність розумових процесів, кожний з яких ґрунтується на пам'яті.
на здатності запам'ятати бодай деяку інформацію для того, щоб обробити її в голові. Ми повсякчас бачимо безглуздість життя, безглуздість процесів, безглуздість людей, безглуздість держави, безглуздість взагалі всього, і тим не менше віримо в якийсь сенс, що сенс якийсь досяжний, він може, за нього можна схопитися, його можна знайти, попри весь власний досвід. Інакше навіщо жити, навіщо продовжувати безглузде існування? То сенс все-таки є, але це предмет чистої віри, це не може бути доведено. Це не може бути доведено в досвіді. Весь наш досвід суперечить цьому. Суперечить тому, що сенс може бути знайдений. Будь-яка людина з великим життєвим досвідом бачить підлість, вона постійно з нею стикається і тим не менше вірить в те, що честь присутня, що можлива чесність і що людина може діяти шляхетно, ну принаймні якась людина десь там. І взагалі сама по собі містика розуміння. Ми е, здатні щось зрозуміти. Будь-яке пізнання ґрунтується на тому, що ми віримо в те, що ми здатні щось зрозуміти. Тобто ми часто бачимо, як не можемо, але тим не менше віримо, що це можливо. Ми, е, оця от здатність щось зрозуміти, це що таке? Це всього лише відчуття. Що значить, що я зрозумів, що один плюс один дорівнює два, наприклад. Або що якщо, скажімо, глибоко порізати палець ножем, піде кров. Я це ніби так розумію. Але що означає це розуміння? Розуміння це як? Це відчуття. Розуміння – це просто відчуття, що щось склалося. Що одна, друга і третя реч склалися якимсь чином красиво. Це взагалі е, естетична здатність. І більше нічого. Адже е, перед будь-яким висновком, перед будь-яким математичним, перед будь-яким логічним висновком стоїть розуміння його складових, розуміння зв'язків. А оце от розуміння – це всього лише відчуття. І я маю повірити в те, що це відчуття може бути продуктивним. Я вірю в те, що попри весь якийсь там досвід, який я теж, можливо, не розумію, Попри е, всю ту кількість помилок, яку роблю я і людство, що щось може бути зрозумілим, що оце от відчуття може бути істинним, і оце от чиста віра, причому віра в якусь трансцендентність, віра в те, що існує щось вище, завдяки чому я здатен продуктивно розуміти, продуктивно мислити, продуктивно відчувати, рефлексувати власний досвід і все таке інше. Це ті речі, які не можуть бути обґрунтовані. Це просто предмет чистої віри в вищість якихось моїх здатностей. Я вірю в щось вище. Я, може, не називаю це Богом. Але просто для того, щоб почати будь-який розумовий процес, мені потрібно повірити. Взагалі ті, хто протиставляють а, науку вірі, не розуміють, що таке наука, не розуміють, що таке знання зазвичай, або, верніше, не дають собі праці зрозуміти, що таке наука. Що наука неможлива без віри. От перша і друга теореми Геделя доведені ще на початку тридцятих років. Ну, якщо говорити коротко, і, скажімо, для аматорів і невігласів, таких, якими являємося ми з вами, то це щось про те, що не існує замкнених аксіоматичних систем. Що яку би аксіоматичну систему ми не побудували, вона не буде замкненою. Потрібні іще якісь інші аксіоми, які в цю систему не входять. От у нас є там аксіоми геометрії чи аксіоми, арифметичні аксіоми. Їх недостатньо. Є іще ті, про які ми не сказали, для того, щоб можна було з цими аксіомами працювати, виводити з них подальші теореми. Але якщо ми сформулюємо ті, які ми не сформулювали, виявиться, що їх недостатньо. Існують іще інші аксіоми, які мають бути введені для того, щоб ми могли продовжити процес. І це нескінченно. Тобто замкнених аксіоматичних систем не існує. Тобто є щось таке, в що ми маємо не тільки вірити, а що ми маємо просто от відчувати для того, щоб формулювати основні положення для руху нашої логіки, для руху нашої математики. Себто на початку найбільш раціонального, холодного, логічного процесу все одно лежить віра в щось ірраціональне. І зрештою, якщо продовжити, це віра в якусь вищу ірраціональність, завдяки якій от все, що ми мислимо, все, що ми відчуваємо і робимо, може мати якийсь результат. До речі, підпишіться на цей канал, натисніть дзвіночок і поставте лайк. Е, можливо, це буде помилка, але краще помилитися в цьому, ніж в вірі.
Взагалі тут є фундаментальна помилка в підходах. Вміти протиставляти науку вірі – це все одно, що протиставляти науку мистецтву, наприклад. Якщо у нас є наука, то навіщо нам живопис, навіщо нам поезія, навіщо нам музика? У нас же є наука, зрештою. З точки зору науки, з точки зору голої раціональності, що таке Джоконда? Це двісті грамів фарби, наляпаних на шматок е, трухлявої тканини. І це буде правда, сказати так. Справді, Джоконда не більше, ніж це. Але вона так дорого коштує і являє таку велику цінність не завдяки хімічному складу фарби, не завдяки тим ниткам, з якої зроблено це полотно, вірніше дерево, воно, здається, написано все-таки на дереві. Вона являє собою цінність завдяки іншим речам, мистецтвом, яке не описується наукою. Є мистецтвознавство, така собі квазінаука. Але Джоконда – це більше, ніж мистецтвознавство. Джоконда – це більше, ніж наука. І протиставляти живопис науці безсенсово. Безсенсово протиставляти фізіологічні і хімічні механізми сексу, ну, скажімо, чистому коханню. Що ви знаєте ці механізми, якщо навіть ви, не приведи Господи, займаєтеся сексом, це зовсім не означає, що кохання безсенсово, що його не потрібно прагнути. Потрібно. Якщо ми з вами займаємося наукою, це зовсім не означає, що наша релігія втратила будь-який сенс. Це означає лише те, що нашій вірі ми маємо приділяти іще більше зусиль, і ще більше уваги. Є іще одна розпоширена помилка людей, які кажуть, що я вірю в Бога, але обходжуся без церкви, тобто мені не потрібно це. Розумієте, віра – це, крім всього іншого, іще і навичка. Це, крім всього іншого, іще і технологія. Наскільки б дикувато це не звучало. Ми не перше покоління людей, які вірять. Багато і багато поколінь вірило до нас, і вони накопичили неоціненний досвід віри.
Тезаурус станів, як про це любив казати наш великий Курінський. І не черпати з цього тезаврусу станів, не користуватися цим досвідом є дурницею. Це все одно, як сказати, я люблю музику, але навіщо мені консерваторія? Я буду імпровізувати в вірі, кажуть вони. Я імпровізатор, мені не потрібен весь попередній досвід. Так ось, е, імпровізація є продуктивною в тому випадку, якщо ви маєте серйозні музичні навички. От Моцарт міг собі дозволити імпровізацію. Людина, яка довго вчилася і довго виконувала Моцарта і Гайдна, може собі дозволити на музичну імпровізацію. Але якщо людина, яка вперше сідає за рояль і нічого не знає про музику, починає імпровізувати, це не імпровізація, це дурість. От краще не імпровізувати цій людині. Це буде просто набір потворних звуків. Та людина, яка намагається здійснювати свою віру, не звертаючися, не черпаючи з живої традиції, так ніби вона перша людина, ця людина подібна на невігласа, який вперше побачив фортепіано і сів бити по клавішах, називаючи це музичною імпровізацією. Ну, можуть сказати, а ми ж можемо, скажімо, черпати не тільки, наприклад, з християнської традиції, ми можемо черпати з якого-небудь, прости Господи, буддізму. Від інших культур, від інших традицій ви відірвані прірвою, браття і сестри. Ви здатні користуватися якимись млявими переказами, невідомо чого, це не є долучення до традиції. Ми люди книги, тобто насправді ми можемо зрозуміти, осягнути лише традицію християнства, юдаїзму чи ісламу. От я пропоную все-таки християнство, тому що ми виросли серед цих асоціацій. В морі християнських асоціацій ми виросли, навіть не розуміючи часто, що це християнство. Цікавий, до речі, є досвід перших протестантів. Вони відкидали церкву, намагаючись от викинути весь досвід християнства, який е, християнство отримало після написання Біблії. І нічого не вийшло. Вони, зрештою, змушені були повернутися до широкого використання традиції.
Є ще одна розпоширена помилка – це віра у що завгодно, крім Христа. У, от, в принципі, от наш брат Олексій колись сказав, що є пантеон новітнього такого от язичництва, синкретичний, таке от неоязичництво, куди входять от всі забобони сучасної людини, віра в летючі помилки, психотронну зброю, рептилоїдів, масонів, світову змову, альтернативну історію. І там, ну, ви самі знаєте ці речі. От зазвичай це все в одній коробці. От та людина, яка <clears throat> вірить в рептилоїдів, не може не вірити в астрологію. І е, от Свята Інквізиція ж, вона боролася, як ми вже говорили, не проти науки, вона боролася проти марновірства. Тобто вона боролася завжди і переважно проти магії, проти спроб наводити порчу, проти гадалок, проти е, відьомства, проти от всіх оцих, от, проти дуже антинаукових речей. От всі ці антинаукові речі сьогодні торжествують. От в добу технологій і науки насправді людей, які вірять в гадання і в магію, і в летючі тарілки, і цікавляться астрологією, ну там за запитом запити астрології це топ в Гуглі, і е, їх значно більше, ніж було в темні століття релігійного мракобісся. Гадалок, відьом і астрологів більше, ніж в часи релігійного мракобісся, ви маєте це зрозуміти. І от багато із вас такі, браття і сестри. Як сказав один християнський автор, у кожної людини в душі діра розміром з Бога, і кожний намагається заповнити цю діру по-своєму. І от більшість заповняють мотлохом різноманітним, а краще все-таки цю діру заповняти Богом. Але найгірше помиляються ті люди, які помилково вважають себе християнами. Що таке віросповідання? Віросповідання – це палке бажання здійснювати подвиги в ім'я віри.
Розумієте, от палке бажання здійснювати подвиги і здійснення цих подвигів. Мрія про них і здійснення цих подвигів – це віросповідання. От все інше – це гурток історичної реконструкції християн. От є гуртки історичної е, реконструкції, наполеоністика, наприклад. Одягаються люди в форму наполеонівських солдатів, марширують, іноді збираються на якісь збори. І це непогано. Історичні допоміжні історичні дисципліни – це корисно, це корисні диваки, і це все дуже мило і потрібно, але це не солдати, це не стара гвардія, це не війна, це не про війну, це взагалі не про е, мужність е, воїнів Бонапарта, це про інші речі. От так само, скажімо, у нас є е, гурток церква, гурток історичної реконструкції на християнство, де люди використовують релігійну атрибутику, фарбують яйця, іноді ходять в церкву чи входять на молитовні зібрання, і їм здається, от на відміну від оцих от наполеоністів, які не мають ілюзій, він конторщик чи він там айтішник, а по вихідних він наполеонівський солдат. Але він не має ілюзій, що він солдат. А ці люди мають ілюзію, що вони християни. Оце дуже погано. Ми з вами не християни, браті і сестри. Ми ті, хто іноді наважується помріяти про подвиг в ім'я віри. Людина схильна помилятися. Як уникнути помилки? І часто це мистецтво, скажімо, уникнути помилки навіть при щирому бажанні здійснити щось велике. Ми стоїмо часто перед вибором, і ми не можемо обрати одну альтернативу, не побоюючись, що ми помилилися. І тут мені згадується заповіт прочанина Ігнатія Лойоли. Обов'язково, от, до речі, обов'язково прочитайте заповіт прочанина Лойоли. Це маленька дуже книжечка, він написав її в кінці життя за наполяганням когось з своїх соратників. Він описав своє життя, пише про себе в третій особі. Прочанин те зробив, прочанин пішов, прочанин сказав і так далі. Так він пише про себе із скромності. І це чудовий документ доби. Це шістнадцяте століття. Це чудовий документ доби і чудовий документ е, психології людини віри. Ну, це от розкішне читання. І от він пише, як е, після певних нещасть, які трапилися з ним при обороні Памплони, він керував цією обороною, керував героїчно, був поранений, потім і так далі. І от він вирішив присвятити своє життя Богові і вирішив, і вирушив в Монсеррат. Там така загальноіспанська святиня в Монсерраті, одна з загальноіспанських святинь. Чорна Богородиця Монсеррата. Він вирішив піти туди і там скласти свої обітниці. І от він вирушив туди, і цей, скажімо, і ця подорож – це, скажімо, перше діяння його віри. І він їде на віслюку і раптом зустрічається випадково з арабом, який їде на коні. І от вони їдуть поруч і розмовляють про різні речі, і скоро розмова заходить про Пресвяту Богородицю. Ну про що ж іще можуть розмовляти люди, які випадково зустрілися на дорозі? Вони розмовляють про Пресвяту Богородицю, сперечаються, і араб каже, що сумнівається. Він каже, та, я вірю, що вона, що це було непорочне зачаття Ісусу Христа, Пресвятої Богородиці, але що вона після цього залишалася в дівоцтві, я не вірю, каже араб. І Лойола наводить йому різноманітні е- аргументи, не вдається переконати, і потім вони звертають, дорога йде одна на Памплону, а друга дорога йде в інший бік, по ній уїжджає цей араб, і Лойола злазить з свого віслючка. І довго думає, він думає, а що ж я мав би зробити насправді? Адже тут явно було зазіхання на честь Пресвятої Богородиці. Думаю, що... І от я не зміг переконати цього араба. З одного боку, я маю їхати туди, складати свої обітниці, а з другого боку, от така от наруга над самим іменем Пресвятої Богородиці, Діви Марії. І що, можливо, варто було би поїхати наздогнати цього араба і вдарити його ножем. А можливо, все-таки треба їхати туди і скласти свою зброю до вівтаря Монсерату і далі уже служити Богові виключно проповіддю, виключно словом і постом. І він не може вирішити, а що ж правильно в цій ситуації. Як не зробити помилку? От ми зараз говоримо весь час про помилки. Як не зробити помилку в цій конкретній ситуації, думає Лойола. І він вирішує, можливо, робить він правильне рішення, яке іноді варто а, такий підхід запозичувати і нам. Він відпускає віжжі і хай вибере віслюк. От він їде, якщо віслюк зверне за арабом, він наздожене цього араба і вдарить його ножем. Якщо він зверне на дорогу до Монсерату, то він поїде до Монсерату, і там він складе свою зброю до вівтаря цієї церкви. І віслюк обирає дорогу до Монсерату. І далі от цією дорогою і цим віслюком значною мірою було вибрано все подальша діяльність Ігнатія Лойола, творця ордена Ісуса, який таким кардинальним чином вплинув на всю подальшу історію церкви. Тримайте при собі такого віслючка, браття і сестри. Амінь.